Дивіться. Дав бабі випрати гачі. Дивіться, дивіться, що з, гач... з гачами сі зробило. У пральній машинці просив. Випери ці гачі у, у ручну, як раніше бабки прали, у потоці це прали. Це Едік мене попросив, він сі женить, він хотів американських гачів. І попросив, дав мені тих п'ятдесят долярів, каже, купи. Ну ти що я маю зараз з цим робити? Ну що я, я навіть не знаю, що я з цими гачами, де я маю такі гачі знайти. Алло, Едік, я слухаю. Так, я відправляю тобі ці гачі. Так, уже пакую. Ну, і людина мені надоїдає. Ні, я більше все. Аж тепер вона нічого не знає. Але між нами вже все окончено. Все окончено між нами. Я її подав у суд. Суддя цим всім займається, схоче мені, верне компенсацію, я ще цей суд можу якось налагодити. Але між нами вже все окончено. Це, це ліпше бути самому. І це прати, ніж це я маю такої ось і нервувати. Ні, між нами вже все, все. Де я такі гачі знайти маю? Між нами все окончено. Аж тепер все. Все окончено.